Я скажу, що не всі українці, навіть ті, які були українцями з переконання, могли допустити думку, що можна вирватися з тих військових обіймів Москви у той час. Але найкращі, найчесніші, найвільніші представники, як Левко Лук'яненко, Леонтій Сандуляк, вони цим жили. Коли вже почалася відлига Горбачовська, він проявив таку громадянську активність, почав говорити про шкідливість отої так званої п'ятої статті Конституції СРСР, про провідну роль партії і тому подібне, що демократія вимагає наявності багатьох партій, і тільки тоді в конкуренції вони зможуть дати якийсь прогрес, тому що тоді був застой. І оця його громадянська активність, чесність як науковця і громадянина була прикладом нас. Це був провідник, який сам багато речей відкривав і для себе, і для молоді, і для всього населення, для народу, і робив скільки міг. Він був страшенно працездатний, трудолюбивий. Він ніколи не починав на лаврах, що б він не робив. Думаю, що ще не все зроблено для того, щоб він зайняв свою історичну нішу у тому житті, яке він прожив, і в тому часі, в який він жив. Варто було б назвати і вулицю професора Сандуляка, варто було б увіковічнити його десь в наукових відділеннях.
Ми настільки боїмося слова «національний», «націоналіст», що готові наговорювати на себе, що ми гірші від інших. Це з часом пройде, бо ми є народ, великий народ, працьовитий, непоганий народ. І тільки тоді буде наша держава багатою і щасливою, коли на першому плані будуть національні інтереси України. Щоб кожен, починаючи від найменшого і кінчаючи главою держави, думав тільки про національні інтереси, про Україну, що це дасть Україні.